Привіт! Ви на каналі Тьотя Я ГОТУЮ. І сьогодні ми приготуємо з вами справжній торт «Рафаелло», який підкорив моє серденько. Він буде у нас з кокосовим кремом та хрумким шаром, і на смак справді виходить як цукерка Рафаелло, або навіть смачніше. Я обов'язково рекомендую приготувати та спробувати самому. Усі пропорції та інгредієнти я напишу в описі під відео. Спершу ми приготуємо кокосовий крем, для нього нам знадобиться два яйця, сто вісімдесят грам цукру, десять грам ванілі та сорок грам кукурудзяного крохмалю. До наших інгредієнтів я додаю чотириста мілілітрів молока в два заходи. Після першого я добре перемішую, щоб не було комочків, а далі додаю молоко те, що залишилось. Ставлю на повільний вогонь та постійно помішуючи довожу до кипіння. Після закипання крем починає густішати, і так нам потрібно проварити ще дві хвилини, постійно помішуючи. Відставляю крем і на цьому етапі можна додати вершкове масло. Як на мене, цей торт достатньо жирний, тому я його не додаю. Коли крем вистигнув, я додаю сто п'ятдесят грам кокосової стружки та добре перемішую. Накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник як мінімум на одну годину. Після цього я пару хвилин збиваю міксером, додаю двісті двадцять п'ять грам вершкового сиру маскарпоне та двісті двадцять п'ять грам вершків та збиваю до загущення. У нас вийшов дуже смачний кокосовий крем, якого обов'язково беремо на пробу. Далі буду готувати хрумкий шар, для якого нам знадобиться вафлі. Звісно, було б краще без шоколадної глазурі, але в магазині я знайшла тільки такі. По структурі вони мають бути схожі на вафлі для морозива. Отже, нам потрібно сто грам вафель подрібнити як зручно. Я роблю це скалкою. Далі по п'ятдесят грам білого шоколаду та вершкового масла я розтоплю на водяній бані, ви можете це зробити у мікрохвильовці. Вливаю п'ятдесят грам згущеного молока та перемішую. Подрібнюю п'ятдесят грам смаженого мигдалю та додаю до білого шоколаду. Туди ж всипаю двадцять п'ять грам кокосової стружки та подрібнені вафлі. Перемішую, та у нас виходить ось така плотна маса, яку буду викладувати у форми по шістнадцять сантиметрів. Ви можете взяти звичайні пластикові тарілки. Ділимо масу на дві рівні частини та втрамбовуємо у тонкий шар. Завертаю харчовою плівкою та відправляю в морозилку на дві-три години. Для просочення бісквітних коржів у сто шістдесят мілілітрів молока я додаю дві столових ложки згущеного молока. Довожу до кипіння та відставляю охолонути. У минулому відео я показувала, як приготувати ось такий пишний кокосовий бісквіт. Тож його і буду використовувати. Посилання на відео, як його готувати, я залишу в описі. Розрізаємо бісквіт на чотири рівні частини зручним для вас способом. Я роблю це широким ножем.
Далі просочую кожен коржик нашим молоком зі згущенкою. Переклавши кокосовий крем у кондитерський мішок, я рівномірно розподіляю по бісквіту. Виймаю заготовлений хрумкий шар та викладаю на корж з кремом. На нього також розподіляю крем та викладаю бісквіт. Аналогічно його просочую, цей поверх буде без хрумкого шару. За таким принципом дозбирую наш торт. Крем, який залишився, я рівномірно розподіляю по бортикам. В мене цей тортик трошки почав хилитися, тому я завертаю у пластмасову плівку та прибираю у холодильник на ніч. Для ганашу, який ми будемо покривати наш торт, двісті п'ятдесят грам білого шоколаду я розтоплю на водяній бані. А тим часом сто двадцять п'ять грам вершкового масла кімнатної температури я взбиваю пару хвилин. Після цього вливаю туди розтоплений шоколад та збиваю до густої щільної маси. Дістаємо торт та покриваємо ганашем. Стараємося це зробити більш акуратніше, ніж я, щоб кухня була чистою. Присипаю кокосовою стружкою та за бажанням прикрашаємо цукерками Рафаелло та кремом з вершкового сиру. У результаті в нас вийшов дуже гарний тортик, а головне неймовірно смачний, що не передати словами. Давайте відріжу шматочок та скуштую разом з вами. У ньому добре відніються наші хрумкі прослойки, і саме вони додають цієї нотки смаку та хрумкості, як у цукерки Рафаелло. Мені вже більше нічого додати, тут справді потрібно скуштувати це самому. Це взагалі одні з найперших моїх відеороликів на ютубі такого формату, тому сподіваюся, що я зрозуміло показала рецепт. Буду дуже вдячна за ваш лайк та підписку, та буду чекати на ваш відгук у коментарях. До нових зустрічей!